Я хотів би, аби ми всі хвилиною мовчання вшанували всіх українських героїв, які боронили і боронять українську землю. Вчора ми чи ще не попрощалися, але завтра похорони, відійшов у вічність теж, я думаю, справжній український герой, двадцятисемирічний наш волонтер, керівник благодійного центру «Добриня» Володя Вітишин. Невідома причина смерті, але це теж справжній український герой, парамедик, який і в Донецькому аеропорту чергував, і який два з половиною останніх років тільки тим і жив, що волонтерив і допомагав українській армії. Ну і в пам'ять про всіх тих, хто загинув за Україну, прошу встати. Фактично, я думаю, що кожен може згадати якийсь найбільш пам'ятний День Незалежності української держави в його житті. Для мене особисто найбільш пам'ятний дві тисячі чотирнадцятий рік. Я пам'ятаю той День Незалежності, напевно, кожну його хвилину, кожну його секунду. двадцять третього липня на День прапора ми попрощалися з людиною, яку я знав з самого дитинства, з Олександром Трохимовичем Романенком, селищним головою Старої Синяви, який добровольцем пішов на фронт і загинув в Іловайську від кулі снайпера. А двадцять четвертого ми проводили традиційний парад вишиванок. Тоді лила шалена злива, ми довго думали, чи проводити, але вирішили, що це традиція, якій вже п'ять років, і ми, звичайно, що традицію далі будемо пам'ятати, парад проведемо. І весь парад, коли ми йшли під час грози, фактично ми кожних п'ять-сім хвилин отримували смски від інших своїх друзів. Я від Васі Ковальчука зі Славути, тоді теж добровольця, який був на Савур-Могилі. І тоді, коли ми відзначали двадцять третю річницю, Савур-Могилу поливали добряче із градів, із ураганів. Ну, а потім був Іловайськ, були доволі трагічні сторінки в нашій історії. І, напевно, от саме тоді, двадцять третю річницю відзначаючи, я особисто, і думаю, більшість українців зрозуміли, що таке насправді незалежність. Бо ми багато чули про те, що незалежність дарована, дарована просто так, вона впала з неба, ми її не цінимо. Це теж неправильно, тому що в дев'яносто першому році теж дуже багато людей віддавали сили, здоров'я, емоції і теж дуже багато чим ризикували. Тому що важко сказати і важко хто міг прогнозувати, як лягло би в вісімдесят дев'ятому, в дев'яностому, в дев'яносто першому. Багато тих, хто тоді боровся, теж ризикував, аби опинитися десь далеко в Сибірі чи в застінках українського тоді ка ге бе. І люди теж боролися і боролися за українську незалежність. Ну але насправді, насправді дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий – це ті роки, які ми зрозуміли, що таке незалежність і наскільки її треба боронити, наскільки її треба шанувати. І я думаю, що ми всі зрозуміли, що тільки в незалежній, суверенній, свободній державі українці матимуть шанс на заможну державу. У нас немає просто іншого вибору. Я думаю, що ми Вже не раз довели і ще раз доведемо, що українці вже заслужили незалежну українську державу, що українці заслужили жити в вільній, заможній державі. двадцять п'ять років – це той проміжок часу, якого ми не мали ніколи в двадцять першому столітті. Тому що У Н Р проіснували п'ять років, трошки довше, що поборолися отамани. В часи Української повстанської армії теж фактично держава тільки декларативно проголошувалась. Ми з вами маємо двадцять п'ять років шансу для того, аби побудувати сильну заможну державу. Я переконаний, що Господь Бог нам цей шанс дасть, дав, дає, заради того, щоб ми справились. У нас немає іншого вибору, ми обов'язково справимося. Це молода держава, двадцять п'ять років – це час для, насправді, нових звершень. Я думаю, що всі ми бачимо, як насправді формується нова українська армія з молодими українськими справжніми воєначальниками, тими, яким тридцять тридцять п'ять, які вже формувалися в українській державі. Як до влади починає приходити молоде покоління, і далі цей процес однозначно буде продовжуватись, тому що інакшого шляху немає. Я переконаний, що українська держава однозначно буде. Всім вам дякую за те, що ви в нас є. Мені велика честь буде сьогодні нагороджувати кожного з вас. Я переконаний, що всі достойні. І е, достойних набагато більше, ніж, скажімо, ми сьогодні нагородимо. Ну, але в нас буде таких багато нагод. У нас попереду і День міста, у нас попереду і чотирнадцяте жовтня, День захисника вітчизни. Сьогодні буде велика честь мені потиснути кожному з вас руки. І ми пишаємось в місті, що у нас така велика кількість достойних людей. І я переконаний, що саме завдяки таким достойним людям, завдяки справжнім українським патріотам, незалежно від того, хто чим займається, і місто Хмельницький буде розвиватися, і українська держава буде розвиватися. Всім вам бажаю сил, здоров'я, ну і, звичайно, перемоги нам у війні за нашу незалежність. Слава Україні!